Придбав ось у постачальника хороші підіймачі. Знаю, є різних виробників, але в даному випадку придбав Хафель. Це от з таким кодуванням. Якщо вам потрібно підняти відразу два фасади одночасно, то з допомогою цього підіймача це можна зробити. Але важливо в даній штуці, в цих підіймачах, звісно, є обмеження по вазі і по довжині фасаду. Тобто перед тим, як придбати, вам важливо знати вагу ваших фасадів, це прораховується з допомогою калькулятора, і знати розміри. В даному випадку важлива висота ваших модулів. Тому от даний підіймач запакований в таку штучку. Хороша упаковка, як і сам підіймач. Звісно, є креслення, є інструкція, є навіть шаблон. Шаблоном ніколи не користувався. Знаю, пробували, але дуже складно зрозуміти. Ну і ось сам підіймач. Тобто, але це не повний комплект. До цього підіймача ще входить планка відповідна, яка кріпиться на сам фасад, і також йдуть ще заглушки. Заглушки показав би, але непонятно, де вони. Стосовно даного підіймача, от дивіться, раджу робити присадку відразу сидячи за комп'ютером, за столом, тому що з піднятими руками, ну, задоволення так собі. Оскільки тут має бути одне сверління в корпусі, два, три, і ще крім цього два сверління, здається, під саморізи, кріплення саморізів. До речі, ось ці планочки, які кріпляться на сам фасад. Тому в комплекті йде два цих підіймача, дві ці ответки і заглушки. Заглушки на ці підіймачі. Вони можуть бути різних кольорів, чорний, білий, і плюс до цього ще міжстворчата петля. Це продається все окремо, тому хто не купляв, не забувайте ці всі важливі, здавалось би, речі, бо без них фасад не буде підійматися, а підіймач не підніматиме. Але досить хороші. Важливо правильно їх налаштувати, тому що якщо перший раз, то є вірогідність, що витрачені 3000 гривень на даний підіймач можуть бути даремно витраченими, краще б стояли газліфти. Тому користуйтесь, воно того варте.